Допомога на лікування та реабілітацію. Взагалі, які пільги передбачені законодавством і як так допомогти, щоб без податкових наслідків? Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежна податкова консультантка, практикуюча бухгалтерка, проводжу живі заходи, семінари, а також онлайн-заходи, це є онлайн-курси, вебінари, інформація про які знаходиться в описі під цим відео. Питання, те, яке сьогодні проводжу у цьому випуску, те, яке я буду розкривати, це обіцяне мною запитання, щоб у нас все більше, дай Бог, щоб було все більше можливостей допомагати іншим, але коли а, директор виступає з ініціативою допомогти іншим, у бухгалтера було все, що необхідно під рукою. Тобто, щоб незнання бухгалтера не було перешкодою у тому, щоб іншим допомогти. Друзі, якщо тема випуску вам корисна, будь ласка, поставте лайк і напишіть, будь ласка, чи допомагаєте ви іншим. Якщо допомагаєте, чим саме? Майном, товарами, грошима, кому саме допомагаєте. Нехай ваш коментар буде стимулом для інших, що о, вони допомагають, треба це зробити і нам. Тому що те, про що я сьогодні буду говорити, воно більше все ж таки зачіпає саме фізичних осіб, найманих працівників, або ж не обов'язково найманих працівників, але так чи інакше пов'язано із реабілітацією та медичним обслуговуванням. Отже, у випуску ми поговоримо про те, як допомогти без податкових наслідків, у якій сумі допомогти, які документи для цього потрібні і як прозвітувати. Я вам дам три варіанти, і як тільки у вас постане питання, будь ласка, зверніться до цих слайдів, відкрийте необхідну норму і зробіть все якнайкраще. Добре?
Для того, щоб отримати слайди, пам'ятайте, що свій мейл слід вказати за посиланням в описі під цим відео. Ну, а якщо раптом ви ще не підписані, рекомендую виправити ту ситуацію, підписатись, і якщо тема вам цікава, поставте, будь ласка, лайк. Добре, партнером сьогоднішнього випуску є Checkbox. А ми з вами подивимося три варіанти, коли ми хочемо допомогти, і ця допомога на лікування чи медичне обслуговування. Це є пункт сто шістдесят п'ять один дев'ятнадцять, зараз ми його розберемо. Це є допомога на лікування і медобслуговування, яку надає роботодавець своєму працівнику або ж благодійна організація фізичній особі. Далі це є пункт сто сімдесят сім чотири підпункт А, зовсім інша норма. Мова йде уже про цільову допомогу на лікування або реабілітацію. І ось тут можна скористатись, допомогти як працівнику, так і абсолютно будь-якій фізичній особі, тобто не працівнику. Ну і третій варіант, найбільш поширений, який юзається, використовується саме неприбутковими організаціями, це коли ми допомагаємо кому описано в сто шістдесят п'ять один п'ятдесят чотири, здебільшого це особи, які постраждали від Р Ф. Ось, і в сто сімдесят сім вісім написано, а в якій сумі ми можемо допомогти, так? В якій сумі ми можемо допомогти і на що саме, на які цілі. сто шістдесят п'ята кому, а сто сімдесята в якій сумі і на які цілі. Це третій вид допомоги. А взагалі те, на що я буду звертати вашу увагу, це в залежності від того, кому ми можемо допомогти, чим ми можемо допомогти, грошима чи, наприклад, медикаментами, і як документально оформити. Значить, спочатку даю норму, почнемо з першого, це сто шістдесят п'ять один дев'ятнадцять. Ви можете поставити на паузу і прочитати цю норму. Зачитувати при вас я не буду, ви без мене це можете абсолютно точно зробити. Я уже перейду до роз'яснення сто шістдесят п'ять один дев'ятнадцять. Якщо ви захочете скористатись саме цією нормою, це є допомога на лікування та медобслуговування, будь ласка, врахуйте такі нюанси, які випливають з того абзацу, який ви щойно бачили. Перше. Надавачем допомоги може бути або роботодавець, або благодійна організація, або означає, може бути як одне, так і друге. Наступний момент. Допомога надається на лікування або медобслуговування, у тому числі, але не виключно, для придбання ліків, донорських компонентів, протезно-ортопедичних виробів, виробів медпризначення для індивідуального користування осіб з інвалідністю. У тому числі означає, що може бути не тільки це.
Кому ми можемо допомогти? Членам сім'ї першого ступеня споріднення. Це ми говоримо про те, що ось в сто шістдесят п'ять один дев'ятнадцять сказано, що це допомога буде виходить працівнику, тому що надається роботодавцем, так? Або члена сім'ї, і ось тут пішло першого ступеня споріднення. Тобто працює у вас Іваненко, а далі дивимося, можемо допомогти не просто Іваненко, але і його членам сім'ї першого ступеня споріднення. Це батьки, чоловік, дружина, а також діти, у тому числі усиновлені. Наступне може надаватись у вигляді коштів або майна, тобто не лише конкретно ліки купили і передали, а гроші. Гроші можуть ходити. Далі, обмежень по сумі не існує. Немає значення, де проводять лікування – в Україні, за кордоном, і посилання на роз'яснення ЗІР вам надаю. Далі, наявні документи, що підтверджують цільовий характер надання коштів на оплату лікування та медобслуговування у разі здійснення передоплати за такі, за такі послуги, або ж факт надання цих послуг, якщо здійснюється післяплата. Тобто роботодавець може надати кошти, які використовує працівник, а далі дає підтвердження документальне, або ж працівник, найчастіше так буває, уже поніс витрати, дає ці всі підтверджуючі документи, пише заяву роботодавцю, а роботодавець відшкодовує ту суму, яка вказана в документах. Які це можуть бути документи? Документи, які підтверджують потребу фізичної особи у лікуванні та медичному обслуговуванні, наприклад, наявність характеристика хвороби, травми, отруєння, патологічного стану, зокрема, довідки, виписки з амбулаторних карт, рецепти, рахунки фактури медустанов, договори на медичне обстеження тощо. Далі, це документи, які ідентифікують постачальника та одержувача послуг, їх обсяги і вартість. Це можуть бути договори, платіжні розрахункові документи, акти наданих послуг тощо. Інші відповідні документи залежно від необхідного лікування та або медичного обслуговування хвороби та стану. Копії таких підтверджених документів мають бути надані надавачу допомоги разом із заявою довільного характеру про надання допомоги. Далі, якщо ми допомагаємо працівнику чи членам першого ступеня споріднення працівнику, неважливо, так чи інакше Є С В не буде. Ну, якщо членам сім'ї, то точно не буде, а якщо працівнику Є С В не буде тому, що це не є фонд оплати праці. А отже, і в додатку один об'єднаної звітності не показуємо. В чотири Д Ф ознака доходу сто сорок три. Я думаю, що ви зацінили широкість цієї норми, обмежень по сумі нема, можемо допомагати як ліками, медикаментами, так і грошима, але важливо, щоб це був роботодавець або, якщо не роботодавець, то благодійна організація. Ідемо далі, знаєте, все в порівнянні, і давайте подивимося другу норму за пунктом сто сімдесят сім чотири. Знову ж таки, зачитувати її не буду. Поставити собі на паузу, можете почитати без мене, а я одразу переходжу у роз'яснення цієї норми. Це є цільова благодійна допомога на лікування. Одночасно мають виконуватись такі вимоги. Перше. Благодійником є фізична чи юридична особа, резидент України. Ну, ми з вами говоримо про те, що благодійником є ми, наша юридична особа, яка допомагає. Тобто перший критерій виконали. Другий. Особливість, на відміну від попередньої допомоги, така, що ми кошти перераховувати маємо безпосередньо закладу охорони здоров'я. Фізособа цільову благодійну допомогу на руки не отримує. Ми платимо закладу. Третє. Допомога на лікування надається для компенсації вартості платних послуг з лікування, у тому числі для придбання ліків, донорських компонентів, протезно-ортопедичних виробів, виробів медичного призначення для індивідуального користування осіб з інвалідністю. Не можна надавати таку допомогу, а у випадку надання вона буде оподатковуватися, це косметичне лікування, косметична хірургія, там, водолікування, лікування протезування зубів з використанням дорогоцінних металів і далі по списку. Але можна придбання ліків, медичних засобів та пристосувань, які включені до переліку життєво необхідних. Ось для цього потрібно підняти перелік життєво необхідних ліків, медичних лікарських засобів. Ви бачите цей перелік триста тридцять третій від двадцять п'ятого березня дві тисячі дев'ятого року, затверджений постановою Кабміну. Це якщо ми говоримо про лікарські засоби. Далі. Така допомога може надаватися платнику податку або члену його сім'ї першого ступеня споріднення. Це означає, що неважливо, ким є фізична особа, ми по відношенню до неї можемо і не бути роботодавцем. В даному випадку ми можемо допомагати будь-кому, будь-якій фізичній особі або члену сім'ї першого ступеня споріднення цього, цієї фізичної особи.
Особі з інвалідністю, дитини з інвалідністю або дитини, у якої хоча б один з батьків є особою з інвалідністю, дитини-сироти, напівсироти, дитини з багатодітної малозабезпеченої родини, дитини, батьки якої позбавлені батьківських прав. Тобто одержувач цільової допомоги на лікування чи реабілітацію не обов'язково має бути працівником підприємства, це може бути стороння особа. Наступна приємність – сума теж не обмежується. Ось тут нема обмежень, як і в попередньому виді допомоги. Підставою для надання допомоги є заява фізичної особи із проханням оплатити лікування або придбати ліки необхідні. До заяви додається рахунок, фактура ось цього закладу охорони здоров'я на оплату медичних послуг. Стосовно Є С В тут теж спокійно, це не фонд оплати праці, нічого тут не виникає, а якщо ми платимо за взагалі не працівника, то питання Є С В в принципі постати не може. чотири Д Ф показуємо з ознакою доходу сто шістдесят дев'ять. Ну і момент який? Ми перевели кошти закладу охорони, а далі вмикається термін двадцять чотири місяці, наступних за місяцем отримання. Має бути ця допомога використана на цю фізичну особу. Тобто нам має повернутись підтвердження документальне, що кошти освоєні і пацієнтом був там така-то особа. А в іншому разі така сума включається в оподаткований дохід за підсумками річного декларування і слід буде сплатити П Д Ф О і військовий збір. Але це вже робить фізична особа. Значить, набувач цільової благодійної допомоги має право звернутися до Д П С із поданням продовження строку використання цільової благодійної допомоги на лікування чи реабілітацію. При цьому зазначаються обставини, за яких неможливо використати в двадцять чотири місяці. Ну, це є два роки, досить довгий строк. Це був другий вид допомоги, теж дуже широкий. І третій вид допомоги, який я вже так детально не буду розбирати, тому що ми з вами цей пункт дуже детально розбирали на всіх заходах, які були присвячені неприбутковим організаціям. Тому дозвольте коротко просто про це скажу. сто шістдесят п'ять один п'ятдесят чотири ми дивимось, кому може надаватися допомога. Здебільшого це особи, що постраждали від Р Ф, але більш детально дивимося туди. Там у нас є А, Б, В різні підпункти. На виконання кожного з цих пунктів у нас є сто сімдесят сім вісім, де пише, а в якій сумі і на що саме. Ось а на що саме, для цього є ще дві постанови. Одна шістсот п'ятдесят третя постанова Кабмінівська, а інша сто дванадцята. Це тоді, коли пункти, які я вище перелічила, вам не допоможуть, і ви думаєте, яким чином таки допомогти, але скористатись, можливо, іншою якоюсь із норм. І давайте я підсумую. Для того, щоб допомогти іншим, в першу чергу має бути бажання і можливість. Друге. Якщо стоїть питання допомогти фізичній особі, безумовно, ми, як суб'єкт господарювання, що допомагає, виникає, виступаємо податковим агентом. Далі, податковий агент, виплачуючи дохід фізичній особі, на його плечі лягає прозвітувати, якщо необхідно утримати податок, і якщо цього не буде зроблено, саме на плечі податкового агента ляже відповідальність. Отже, щоб бухгалтер був спокійний у таких допомогах і розумів, буде податок чи не буде, цьому й був присвячений цей випуск. У нас з вами було сто шістдесят п'ять один дев'ятнадцять. Давайте ми подивимося, які у нас були моменти. сто шістдесят п'ять один дев'ятнадцять, за яким допомогти можемо ми лише найманому працівнику, або якщо ми благодійна організація, то можемо будь-якій фізичній особі. І ось тут гроші ми можемо допомогти, або ж ліки, та, і ми можемо дати на руки. Документи мають дати після того, або ж ми даємо як аванс, і нам обіцяють, і ми очікуємо на підтверджені документи. Другий варіант сто сімдесят сім чотири. Ми допомагаємо фізичній особі. Уже неважливо, це найманий працівник чи ні, це може бути будь-яка фізична особа. Але мінус цієї норми в тому, що гроші, тут тільки гроші і можуть бути переведені в заклад охорони здоров'я. І далі є двадцять чотири місяці на те, щоб освоїти цю допомогу. Якщо неможливо, фізична особа повідомляє Де Пе Ес і просить продовження строку. Що цікаво, і перша, і друга допомога не обмежується у сумі взагалі. Документи мають бути, які саме, все це в слайдах є. Ну і сто шістдесят п'ять один п'ятдесят чотири – це здебільшого допомога, у тому числі, яка може бути медичною, не тільки, значно ширше, там не тільки медична.
Це особам, <clears throat> які постраждали від Р Ф. Дивимося більш е, глибше, хто це, що це, і обмеження по сумі взагалі-то тут є в сто сімдесят сім вісім, але в певних моментах е, ті обмеження прям дуже великі межі, і е, їх абсолютно достатньо для того, щоб ними скористатися. І ось цей третій вид допомоги, він є більш ширший, там не тільки лікування і медичне обслуговування, там є набагато ширше. Ось для цього ми застосовуємо цих два пункти сто шістдесят п'ять і сто сімдесят, плюс, пам'ятаєте, дві постанови Кабмінівські. Я вам, друзі, бажаю мати можливість, щоб вам а, так Всесвіт допомагав а, розвивати ваш бізнес, щоб у вас завжди була можливість допомагати іншим. І пам'ятаємо про те, що гроші завжди приходять під якусь ціль, під якусь мету, під якусь діяльність. І якщо ви систематично допомагаєте, гроші точно під це прийдуть. Ось тому допомагайте, робіть це сміливо, і все, що потрібно для того, щоб у вас була така впевненість і розуміння, будуть податки чи ні, і що зробити, щоб їх не було, в цьому випуску ви знайдете. Я вам дякую і до нових зустрічей.
Якщо ви любите брати участь у живих зустрічах, найближче у грудні дванадцятого-тринадцятого числа. Уже бронюють собі місця, і ви не зволікайте. Реєструйтесь і до зустрічі!